В Києві на проспекті Володимира Івасюка було тут дві кав'ярні. От, прямо біля переходу. От так зараз це виглядає наразі. Пару місяців тому ці кав'ярні знесли. Вони були досить акуратні, там постійно були люди. Вони, ну, виглядали, ну, дуже пристойно. Я не знаю, навіщо їх знесли. От тепер тут отака от краса, дивіться. Отак от пару місяців це вже стоїть. Отак от. Ну, кому вони мішали? От питання, кому вони мішали, щоб вони розгребли оце все каміння, це все, нічого тут не зробили, не засадили газоном, просто так от розгребли, знесли і все. Там були робочі міста, там працювали люди, там сиділи, там постійно я бачив людей, які сиділи, пили каву, там рядом дитяча площадка. Поясніть, навіщо це?